Всім привіт! Давайте з вами подивимося, що Україна готує для Росії. На найближчі тижні, найближчі місяці, що Україна готує для Росії. Що Україна готує для Росії? Які ми маємо плани, що ми сподіваємось здійснити, що Україна готує для Росії? Які сюрпризи? Що готує Україна для Росії? Імператриця – це карта України, туз жезлів – це вогонь. Вогонь і королева мечів, нещадний вогонь. Сімка жезлів, вісімка пентаклів і четвірка мечів. Намагатимемося вкласти їх військову машину щодо відбиття наших атак, в тому числі те там, де в них є перевага, там, де вони відбиваються в вигідних рубежах, ми будемо намагатися їх зупинити, бо за четвіркою мечів будемо намагатися їх обмежити в їхньому русі і якось зупинити. В домі Україна планує зустрічі. Зустрічі та співпрацю. Трійка кубків, трійка пентаклів, залучення певних осіб, певних країн для співпраці. Що Україна планує по відношенню до Росії на найближчі тижні, найближчі пару місяців? Що Україна планує по відношенню до Росії? Що ми приготували для Росії на найближчі тижні? Що ми плануємо робити? Світ – це щось по світу. Це, скоріш за все, що тут будуть певні дії приховані там, де є російські інтереси. Бо я думаю, що це там, де вона має фінансові вигоди. І там, бо тут по світу. Ну, скоріш за все, це якась або інша територія, або щось таке. Королева мечів, десятка кубків, четвірка пентаклів. Тобто націленість на те, що ворог отримує в себе. Якось так. Ну, давайте перепитаю, бо тут такі, ну, доволі дивні карти. А що тут мається на увазі? Для Росії саме, для Росії. Що тут мається на увазі?
Ну, це плани на майбутнє, зірка. Це те, що заплановано раніше в домовленості з кимось іншим. Успішні дії, шістка жезлів, карта перемоги, таємні плани, і в тому числі вони потрібні. Королева кубків так домовлено, і лицар пентаклів для досягнення нами певних наших цілей, або в тому числі, оскільки лицар пентаклів – це лицар комерції, а тут є ієрофант, я не виключаю, що це може бути як по типу от в Сирії, там же ж неспроста написали, що типу як участь України. І коли ми робили перший розклад, там випадала в нас шістка пентаклів на це питання. Щось по типу того. Тобто це як участь в тому, де Росія дуже тримається. І тут за місяць це не ми. Ну, це не ми. Що Україна планує по відношенню до Росії на найближчі тижні, найближчі місяці? Що планує Україна по відношенню до Росії? Що планує Україна по відношенню до Росії? Що планує Україна? Знесилити, смерті сила, знесилити десь Росію, можливо, в тому числі там, де близько вода, трійка жезлів, там, де ми плануємо, напевно, певні наші дії. Світ, вісім кубків і дев'ятка мечів, королева жезлів, двійка мечів, вісімка мечів. Заблокувати десь Росію, обмежити її, заблокувати їй дороги, обмежити їй рух, перекрити їй шляхи, зв'язати її. Бо вісімка мечів – це або як котел, або певна територія, яка буде обмежена, або перекрити їй можливості. Найменше, що тут може бути, це обмеження світла, зв'язку, інтернету, просто щоб вона була сліпа, глуха і бажано, щоб в холоді. Оскільки тут є світ, вісімка кубків і дев'ятка мечів, десь ми будемо її виштовхувати. Десь, знову ж таки, по світу, щоб вона десь втрачала. Вісімка кубків, щоб вона десь йшла в страху. В страху і в сльозах. Лякати її, створювати для неї перешкоди і змушувати її йти. Змушувати її відходити від якихось рубежів, від якоїсь території. Брати клумаки і йти. Пакети з двохсотами забирати і йти. Що Україна планує по відношенню до Росії найближчі тижні? Що ще? Що ще ми плануємо по відношенню до Росії на найближчі тижні, найближчі пару місяців?
Повісити якогось короля, знищити якогось важливого короля. Що тут ще? Оскільки п'ятірка жезлів, двійка пентаклів і шістка мечів кажуть про те, що ми будемо намагатись дестабілізувати ситуацію зсередини, підбурювати на протестні настрої, створювати якісь напруження всередині самої Росії, в тому числі тут як розбивати їх, підбурювати їх на певні дії, направляти їх. Шістка мечів, розбивати їх, двійка пентаклів ділити, і саме за, оскільки це карта конкуренції громадянської війни, про шістку мечів, про що це для Росії? Диявол і лицар мечів – це війна. І це обхідні маневри. Тобто це здійснення певних таких диверсійних робіт в стані ворога. Я не виключаю, що це на їх території, бо це те, де вони наче як самі з собою чубляться. І це пов'язано з війною, це пов'язано з агресією, з протистоянням. Принести їм ще там, де вони дуже задоволені, дев'ятка кубків, п'ятірку пентаклів, втрати матеріальні. Матеріальні втрати. Значні, при тому, значні матеріальні втрати. І ще тут можуть бути втрати просто, оскільки це там, де задоволені. До речі, це може бути пов'язані ще об'єкти з рідинами, з водою, з морською акваторією, бо дев'ятка кубків – це карта водна. І оскільки тут у нас є ще король пентаклевий з п'ятіркою пентаклів, це ще може бути або знищення якогось підприємства важливого, або, наприклад, в тому числі атака на банки. Хоча я думаю, що оскільки в мене уточнюючі карти сюди були через повішеного дурень і повішений, то втрата владою певного короля через його знищення або виведення його в стан нерухомих об'єктів. Оскільки диявол лицар мечів на оцю шістку мечів, це розігнання певних настроїв в суспільстві, або зіштовхувати лбами певні федеративні суб'єкти, або певних осіб, які мають там дуже великі амбіції. І це загострення боротьби. Тобто ми плануємо такі диверсійні дії цікаві. Що ще Україна планує по відношенню до Росії на наступні тижні? Що ще планує Україна по відношенню до Росії на наступні тижні?
Ну, тут Верховна Жриця, повішений відлюдник. Повішений відлюдник. Це втрата якоїсь окупованої території. Колесо фортуни і правосуддя. Це відплата, це помста і також повернення до законного поля. Повернути до того, як було по закону. Скоріш за все, це певні плани для того, щоб вони відмовились від чогось. Те, що, наприклад, є нашим. Бо там, де люди. Це пов'язане якось територія з водою, військовий програш через трійку мечів. Ну, здається мені, що це просто якась військова стратегія. Вона пов'язана з територією біля води. І вона йде доволі болючою. Через трійку мечів, через підлі удари для них. Для Росії це що буде? Бо важко вже, напевно, і картам відповісти. Я забагато карт дістала. Для Росії це що мається на увазі? Програш військовий, ситуація обнулення. Що це мається на увазі для Росії? Ця ситуація, що ми плануємо для них, що це мається на увазі для Росії? Диявол, десятка жезлів і карта Маг. Неможливість, ну це встановлення правосуддя через хитрі обхідні шляхи. І тут для Росії йде диявол, десятка жезлів і карта Маг. Втрата контролю, неможливість контролювати ситуацію через скрутні обставини, викручування рук їм. Бо диявол – це в тому числі, коли ти попадаєш в пастку, коли ти не можеш самостійно впливати на своє життя. Ти лише приймаєш, як є. Ну, добре, давайте подивимось ще так. Чи планує Україна найближчі тижні, найближчі пару місяців наносити масовані удари по території Росії, по військових об'єктах Росії на тимчасово окупованих територіях? Чи будуть відбуватись сплановані нами заздалегідь масштабні пожежі та руйнування на території Росії найближчі тижні, найближчі пару місяців?
До речі, тут ще можуть постраждати виробництво там, де хтось допомагає Росії. Там може, бо тут імператор з тим, з ким працює, четвірка кубків і п'ятірка пентаклів. Не дуже хочеться, але змусить ситуація його втратити. І це територія Росії, бо імператор. Тут йдуть удари тузом мечів, тобто з повітря будуть летіти ракети в тому числі, бо це карта повітря і металу. Дев'ятка жезлів і карта башта. ПВО буде працювати, але воно, звичайно, буде пропускати. Будуть горіти в них об'єкти. Будуть вони в паніці бігти. Башта каже про прильоти, башта каже про те, що буде знищено щось дуже сильно, дуже важливе. Будуть фатальні наслідки, бо є десятка мечів, десятка жезлів – це взагалі отак карти краху або програшу. А в тому числі тут може ще бути такі знищення і особового складу, в тому числі, які будуть створювати подальші важкі умови на території самої Росії. Для Росії буде важко це. Що ми плануємо знищувати? Що ми будемо знищувати на території Росії найближчі тижні, найближчі пару місяців? Що ми будемо там знищувати? Що під прицілом? Що буде на Росії знищуватися? Особовий склад. Закохані, дев'ятка мечів. Страшно буде для так званих лицарів, які не лицарі, але багато буде тих, хто додому в пакетах поїде, бо повішений і смерть. Це багато жертв буде. А тут будуть приховані певні склади, в тому числі ті, які вони вважали, що вони їх розмістили десь або в цивільних об'єктах, бо за сімкою кубків вони будуть кричати, що це були цивільні об'єкти. Відлюдник, четвірка пентаклів – це склади зберігання, приховані штаби в тому числі. Паж пентаклів, трійка мечів, лицар пентаклів – це можуть бути шляхи, там, де вони отримують шляхи, через які перевозяться, і вони отримують особовий склад. Паж пентаклів. Що ще ми будемо знищувати в Росії? Що ще ми будемо знищувати з повітря? Дронами, ракетами, що ми ще плануємо знищувати на Росії?
Те, що вони купують, продають, створювати їм вісімку мечів, двійку мечів, тобто світло. П'ять мечів пов'язані з війною об'єкти, які зв'язок пов'язані з війною об'єкти, що дають бачення або локаційні станції. Агресія направлена буде на те, що вони купують, на те, що вони отримують. Щось мене вже другий раз відволікли від цього розкладу. Ну, я думаю, що це не треба дуже доколупуватись до того, де їм буде прилітати, щоб для них було більше сюрпризів. Так чи інакше, тут у нас є одразу башта, це каже про те, що буде прилітати і буде прилітати доволі яскраво і гучно. В тому числі і по тимчасово окупованих територіях, по тих об'єктах, які для них становлять, ну, є важливими. Десь може бути вимкнення світла, десь можуть бути заплющені в них очі, втрата військового дуже значного ресурсу, втрата такого ресурсу через прильоти, не виключено, що балістики, такого ресурсу, який буде для них соромно навіть розповісти, що вони це втратили. Саме особовий склад, він дуже буде страждати. Взагалі важко можуть бути прицільні такі по серцю удари, по щось дуже важливе, мабуть, у Москву. Хоча давайте подивимось. Чи планують наші Збройні сили, наші спецслужби нанесення ударів по Москві найближчими тижнями? Чи планують вони вдарити по Москві ракетами, балістикою, дронами? Чи планують вони вдарити саме по Москві? Саме по Москві. П'ятірка мечів – це коли ти робиш, типу, як собі гірше. З одного боку, в нас є матеріальні ресурси для того, щоб це зробити. Проте тут йдуть закохані, вони можуть свідчити про вибір, який не зроблений саме керівництвом держави. Або роздоріжжя, коли ти приймаєш рішення, чи робити це, чи не робити. Окрім того, це може свідчити ще про те, що нас вмовляють цього не робити. Бо тут йде відмова.
Відмова. Не виключені попередження, бо паж мечів може попереджати про те, що ти матимеш, типу, гірші наслідки, якщо ти це зробиш, або якісь фатальні. Бо є розправа правосуддя, як вони можуть помститися. Хоча, чого ми ще не бачили. І ще робота протиповітряної оборони. Ну, це може свідчити про те, що у нас певні партнери можуть відмовляти від цієї ідеї, погрожуючи тим, що можуть за це бути фатальні наслідки. Що, типу, як нам від цього буде гірше. Тому на найближчі прям тижні я сумніваюся, що по Москві прилетить. Ну, тоді виходить, що ця трійка мечів – це серце, але якесь інше серце в них постраждає, щось інше. А взагалі Москва буде на собі відчувати війну, таку, яку вона нам принесла? Чи будуть вони ховатися від ракет, чи будуть там вибухи? Вісімка жезлів, ну щось буде летіти, вибухи якісь будуть. Бо є башта, це вибухи якісь на Москві все одно будуть. Хто це зробив, ми не знаємо, хто це зробив, але щось в небі буде літати. Вісімка жезлів, щось таки буде. Якийсь дисбаланс буде на Москві, якісь башти будуть обов'язково. Вибухи якісь будуть. А саме на новорічні свята, новорічні різдвяні свята, чи чекає Росію якесь привітання від України? Чи буде Росії якесь привітання від України на свята? Ну, робота якась тіньова ведеться, оскільки королева мечів, вона веде роботу. Незважаючи на те, що там хтось дуже виступає проти того, щоб ми це робили, але привітання для Росії якесь повинно полетіти по небу. Над цим працюємо, і це вогонь. Такий дуже цікавий вогонь, як квітка папороті. Рідко, але мітко. І буде видно здаля. Тобто над якимось привітанням ми гарненько попрацюємо. Ну, а вже там свята я трошки пізніше, більш детально буду дивитися, бо ще поки ранувато. Дуже дякую вам за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день вже з вами ближче до закінчення цієї війни. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я намагаюсь їх всі читати. Хоча, на жаль, і не одразу, бо світло є. Ну, як у всіх сьогодні, наприклад, у мене більше 12-13 годин не було світла. Окремо дуже-дуже дякую тим, хто підтримав мене на картку. Низький вам уклін за те, що ви цінуєте мою роботу. Ну, а на сьогодні в нас з вами все. Бережіть один одного, головне. На все добре.